Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Вночі країна-терорист ракетами та ударними БПЛА знову атакувала Україну, в тому числі і нашу область, але силами повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною знищено 4 безпілотники. Три з них типу «Шахід-136» та один «Орлан-10». Дякуємо ППО. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, втрати противника за добу вбитими та пораненими складають більше двох рот. Знищено та пошкоджено 47 одиниць військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині ворог завдав ударів по 16 мирним населеним пунктам та по самому місту Херсон. Вдень ворог здійснив із важкої артилерії обстріл міста Нікополь. Поранення отримав чоловік 1950 року народження, він госпіталізований. Знищено дві господарські споруди, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, газовід ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. Тепер щодо ситуації з водопостачанням. Сьогодні я написав важливий пост та записав відео на цю тему, де максимально відкрито та докладно розповів про те, що робиться вже зараз та про наші перспективи у найближчому майбутньому. Ознайомтесь, будь ласка, з цією інформацією на моїх офіційних сторінках Facebook та Telegram. Наша велика команда робить все можливе і навіть неможливе, щоб упоратись з наслідками цієї техногенної катастрофи. Реалізуються 4 проекти, щоб нормалізувати водоспоживання, але головне зараз – максимальна економія води. Це залежить від кожного з нас, дорогі земляки. Що стосується загальної інформації по місту, то у Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Кривий Ріг продовжує працювати на перемогу. Триває допомога мешканцям постраждалих будинків від ракетного удару 13 червня. Матеріальну допомогу від міста вже отримали понад 200 домогосподарств. Допомога виплачується по мірі надходження документів. Робота триває, ніхто без допомоги не залишиться. Та про наші мирні перемоги. На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який пройшов в Угорщині, вихованці ДЮСШ номер 2 показали чудові результати. Назарій Вінніченко виборов золото, Станіслав Віннічук та Олександра Птухова срібні нагороди. А на відкритому чемпіонаті Чехії з тхеквондо вихованець Криворізької ДЮСШ номер 10 Максим Савченко здобув бронзу. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашу неминучу перемогу та економимо воду. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!